Ветерани міліції повертаються на роботу. Понад тиждень вони допомагають правоохоронцям забезпечувати порядок на вулицях Івано-Франківська. Ветерани прикарпатської міліції оприлюднили заяву. Вони закликають своїх колишніх колег долучитися до відновлення авторитету органів правопорядку.
Ми, ветерани міліції Прикарпаття, усвідомлюємо, в яких непростих умовах втраченої довіри до людей у погонах доводиться працювати нашим молодшим колегам. Тому колишні працівники міліції вирішили надати посильну допомогу у забезпеченні правопорядку на вулицях Івано-Франківська.
Валентин Правдивий працював у міліції понад півстоліття. Болить серце у колишнього міліціонера за нинішнє негативне ставлення людей до працівників правоохоронних органів. Тому вирішив допомогти своїм побратимам відновити втрачену довіру серед громадськості.
Прикарпатська міліція була і в Радянському Союзі, і в незалежній Україні. Це була міліція сама краща. Вона відзначалась і в роботі з кадрами, і по розкриттю злочинів, і по, по створенню опорних пунктів.
Колишні міліціонери розробляють власну програму реформування правоохоронних органів. Зокрема, тут йдеться про переатестацію всіх працівників спецпідрозділів.
Бувша, будемо говорити, кровожадна влада довела до цього, що міліцію протипоставили нашим громадянам. Імідж міліції, будемо говорити, зараз, в даний час знаходиться практично на нулю.
На Прикарпатті на заслуженому відпочинку близько трьох з половиною тисяч колишніх міліціонерів. Відновити ефективну взаємодію із громадою спілка ветеранів закликає всіх – від працівників карного розшуку до слідчих та дільничих інспекторів. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.